Протягом цього тижня багато говорили про ядерний вибух, який можливий. Справді, всі були в цьому передчутті. Можливо, медіа теж до цього причетні, що ми багато про це говоримо, але і не говорити також не можемо. Ну і ось до таких крайнощів, до Щекавиці, до нашої Лисої гори, тому що локації в кожному місті вже почали обирати собі різні, де можна щось влаштовувати, збиратися. І не лише оргії, може, люди просто хочуть навіть зійтися між собою, поспілкуватися, тому що до цього йшлося, що ми просто зійдемося на цій горі і про щось поговоримо, принесемо щось їсти і побачимося. Мені здається, що українці хочуть ось цього об'єднання, братерства, таких зустрічей, теплих розмов. І навіть в цій програмі, коли ми думали, як це написати, що ж таке Щекавиця, то я казала нашому редактору про те, що це така гора братерства.
І телевізійна, до речі, гора, тому що вона в Києві знаходиться одразу біля е, телевізійної вишки, яка, яка, до речі, була на початку війни обстріляна і встояла, так? От, ще, ще один момент.
Можливо, та, це теж доволі символічно.
Ну, тут, тут, тут ми вже не, не вникаємо в те, що росіяни на початку війни так і не розуміли, що в інтернеті є телебачення. Вони вишки, пам'ятаєте, обстрілювали на Київщині, на Рівненщині, на жаль, жертвами. Про Щекавицю давайте опитування подивимося. Знову ж таки, я так розумію, простих львів'ян. А що вони про це думають? Тут, тут львів'яни це цікаво, тому що, ну, ну, та як, в неділю до церкви, а потім на оргію.
Е, чув, я не збираюсь.
А чому?
А у мене, у мене інші плани. На...
Я його змушу.
Якщо впаде ядерка, на оргію будуть збиратись не в тебе вдома, а на горі в Києві.
Як зрозуміло.
Чи доєдналися?
Само собою, то ми б її зробили.
Ну,
позитивно.
Якби у Львові організували подібну зустріч, доєдналися б?
Мабуть, так.
А ви?
Ну, як, звісно, так. Що вона піде, я її саму не пущу.
Насправді у нас дуже багато всього заради умовної розваги, і, типу, ну це допомагає, це нас заряджає, це піднімає. Насправді українці – це унікальний народ в цьому плані, тому ну це круто. А якщо розглядати реальність, то мені здається, що можна спробувати.
Звеселити, я думаю. Це так класно, Так.
Кому що болить, може.
Це класно, що люди не здаються і шукають позитив в будь-якій ситуації. Типу, взагалі круто.
Е, чи самі доєдналися до такої ініціативи, якби була?
Якщо вже бахне, то чи ні?
Трошки гумору зараз в такий важкий час, а не бути постійно серйозним.
Нейтрально. А чому? Чому?
Ну, я позитивно, але б сама не пішла. Тобто, якщо хтось хоче, будь ласка, то його право вибору, його...
Кожного свій інтерес.
Дивіться, ми і так зараз живемо на пороховій бочці, і в будь-який момент може статися будь-що, то чому з цього не поглузувати і не придумати щось класне?
Та ми серйозні дівчата. Ну, ми приєдналися в телеграмі, в телеграм-каналі. На Лисій горі з піском там.
Ні.
Ні.
Ні, ні, ми краще кави вип'ємо у Львові.
Це ж хештег, якщо вже бахти, то чо ні? <laughs> Ну, це таке, знаєте, загальне, мені здається, ставлення українців до цього потенційного ядерного удару, до якого ми всі віримо, що не дійде. Треба все одно е, десь зважати, читати якісь рекомендації, е, готуватися до гіршого і сподіватися, що буде е, краще.